Вітаю, друзі! Мене звати Владислав Корнелюк, я журналіст телеканалу Конкурент ТВ. І отож, ми запроваджуємо нову рубрику або програму «Де дешевше» про продукти, де придбати там яйця дешевше, де придбати молоко дешевше, борошно і гречку або інші продукти. Дуже часто я сам ходив по супермаркетах і особливо до війни не дивився там на цінники, що кинув у корзину, та й було, і заплатив собі, де пішов. Але зараз, з огляду на те, що у нас відбувається, так і на ціни, які у супермаркетах, вони просто шалені. Тому ми змушені уважно придивлятися до цінників, порівнювати ціни із, наприклад, що на ринку, що в тому супермаркеті, що в тому магазині, де дешевше хоч на гривню-дві. І це зараз дуже багато грає. Тож, першим нашим продуктом буде, це, звичайно, що яйця, курячі яйця. Тож ми зараз підемо по чотирьох супермаркетах, основних це Сільпо, АТБ, Велмарт і там-там. Ну що ж, ходімо. Так, у мене самого там особливо багато чого немає, і от курячі яйця у мене теж закінчились, тому буде нагода придбати ще один лоточок. Так, ну що, друзі, будемо вирушати за яйцями. Так, коротше, я вже вийшов. І першим нашим пунктом буде там-там. Я думаю, що там буде доволі дорого, але там часто бувають акції, то можна щось вихопити дешевше. Так, ось ми бачимо яйця. Стелаж із яйцями курячими. Перепелині. Так, ось десяток бачимо. Яйця курячі 74 гривні. Угу. Термін придатності. Щось там не вказано. Не бачу. 74 гривні. А точніше 74,50. Так. Угу. Ось ще є за 60, за 63,90. Ці в коричневому. Так, перепелині нас не цікавлять. Там ще розкладають поштучно, можна взяти. І ось бачимо яйця 55,90. Вони акційні. Так би ціна акція. Давайте подивимося на них.
Ну, так, термін придатності, ну, кілька днів, але ціна не кусається. Можливо, інші там з більшим терміном придатності. Тут трішки менше. Ну, але ціна 55,90, майже 56 гривень. Що ж, друзі, ми вже були в Тамтамі, подивилися там ціни. Ну, вони різняться. Якщо купляти яйця по акції, то, звичайно, що буде дешевше. Тож далі ми йдемо у Сільпо. Сільпо те, що на Київському майдані. Це теж один із точок, де може бути дорого. Ну, теж розраховуємо на акції, але побачимо. Зазвичай там ціни на яйця від 70 до 90 гривень. Але можливо, змінилися. Так, ми вже в Сільпо. Йдемо купувати. Так, зараз ми у Сільпо. Тут молочка. Так, яйця курячі. Ось стелаж із яйцями. Бачимо, їх тут є кілька видів. Ясен світ, поштучно. Ще є польські. Зверху стоять жовтенькі. Так, подивимося ось ці. Ясен світ, молодильні. Так, термін придатності. В порядку. Бачимо, що на акції тут немає нічого майже. Так. Ось ці. Так. Формула здоров'я, а вони 80 гривень. Ну, це доволі дорого в порівнянні з тим, що ми бачили. Так. Ось ці. Це якісь польські. Ось такі. Але ціна трішки менше, там в районі 70 гривень. Так, є ось поштучно. Ясен світ, якийсь інший ось ці. Ясен світ 74,90. А ті польські 75. Ну, ціни не дешеві, можна сказати.
Ось так. Якщо ви із багатої сім'ї, <laughs> можете собі дозволити Сільпо. Теж вибір непоганий. Ті самі Ясен Світ уже 66,80. У Сільпо вони були дорожчі. Квочка є ще ось такі 66,80. Ті, що за 63,30, їх вже немає, розібрали. За 68, за 69. Оті за 69 це теж квочка, якийсь преміум. Угу. Оті, давайте подивимося ось ті, що преміум. Які вони взагалі брудні і ще й побиті. Ну, таке за 69 гривень не дуже. Майже 70. Ну, ось такий є тут вибір, і я очікував, що тут буде трішки дешевше. Йдемо. Значить, ідемо далі. Ми побували в АТБ. Те, що на вулиці Конякіна, якщо не помиляюсь, та. Я там не часто буваю, то не знаю. І там доволі такі ціни не кусаються, можна сказати. Ті, що були яйця на акції, там в районі 53 гривень, 54, їх вже не було. Так, ми вже у Велмарті. Ось бачимо 5,98. Тобто за десяток вам обійдеться в 59,80. Ну, такі непогані. Але є ось такі поштучно 6,42 за одну штучку. Ну що ж, можемо підбити такі вже підсумки. Ми відвідали 4 супермаркети. Це було Сільпо, це був Там-Там, це було АТБ і Велмарт. Ну що ж, четверте місце, де найдорожче яйця, це виявилось, звичайно, що Сільпо. 71 гривня за 10 яєць упаковочку. Третє місце у нас займає АТБ, як на диво, теж. Там яйця коштували 63 гривні. Далі нас займає друге місце, це Велмарт. Там яйця продаються поштучно, тобто десяток вам обійдеться десь у 59 гривень. І найдешевше, як виявилося, яйця коштують у Тамтамі. Вони, правда, акційні, але ціна 55 гривень, майже 56 за десяток.
І зараз це є доволі дешева ціна. Звичайно, можна сходити ще на ринок, але я не знаю і не впевнений, чи там вони будуть дешевшими. Тож, у нас ось такі підсумки. На цьому будемо завершувати. Далі ми будемо продовжувати цю рубрику, і наступним нашим продуктом буде молоко. Ми так само будемо порівнювати ціни, де купити молоко дешевше. Тож, з вами був Владислав Корнелюк. Підписуйтесь на наші соцмережі, телеканал Конкурент ТВ. Шукайте у Ютубі, Інстаграмі, Телеграмі і Фейсбуці. На все добре і побачимось.